Доброго дня! Ви ще дивите, але є одне, але скорочено. А є. «є», Паніка в команді президента рейтинг кличка почав випереджати рейтинг Януковича. Що робити? Випустити Юлю, виграти чемпіонат світу з бігу по пеньках чи вивчити географію, хоча б України. Одружитися на Саші Грей. І вони знайшли вихід зробити з Януковича боксера. Боксом не замість Ні, Ну займався. Ну так, для себе. Ну, добре, хай тоді буде теніс. Я ні з ким не граю, хто піддається. А непогано грає. Але ви це бачили? Ви бачили, як Янукович дав п'ять? Якось по-гейськи? Пане Янукович, звільніть того, хто вас тому навчив. Тим більше теніс давно не в моді. Ось вам більш сучасний вид спорту. <пів> <пів> Найрозумніше питання депутата Верховної Ради за всю її історію. ну ви хотіть в тубуголовнік примстран. Є в тубуголовні примстран. Так, депутат справді поставив розумне питання. І це депутат партії регіонів. Не може бути. Подумали ви. І я теж так думав, коли то почув перше. Хотя ну ви що щоб уголовник правив страну. Невже я це сказав? Подумав депутат Верховної Ради. І давай виправлятись у головні з непогашеною погашеною з непогашеною, не пойміть. Гечу йде ні погашена. Є погашена судимость, Нет, а ну тепер все ясно. Уголовнік з погашеною судимостью може правити країну. Прав Віктора Федоровичу? Чи пси зі світовими диктаторами: Лукашенко, Асад, Путін. У кожній десятій пачці іграшковий Янукович. Розмальований вручну в'язнями Качанівської колонії. Одна з ув'язнених особливо ретельно промальовувала іграшкові татуювання, але іграшкова цензура їх вивела. Унікальні зйомки. Віктор Ющенко на трактори. Ну, не те щоб на трактори, на тракторчі, тракторечку, тракторечечку, тракторюсіньку. Якщо дотримуватися логіки, чим менша машина, тим більший, тим більша чоловіча сила, то тепер стає зрозуміло, чому за часів Ющенка Україна не дуже дружила з Білоруссю. Але саме смішне не це. Коли ми сі дивимо на Ющенка на тракторі, ми бачимо Ющенка на тракторі, але сам Ющенко бачить себе зовсім по-іншому. Творча людина, медведів настрашив коли почув, що Україна вступає в Європу, і почав говорити, все підряд, аби лише українці туди не вступали. Хороші, качественні європейські товари хлинуть на ринок України по відносительно низькій стоїмості, і, відповідно, будуть стремитися на наш ринок. І ми просто ограничимо доступ цим товарам. Ви логіку вловили. Вони будуть захищати від хороших якісних товарів з Європи. І ми просто ограничимо доступ цим товарам. Хлопче, то не до українців послання, то послання своїм росіянам. А означає воно ось що. Ніяких якісних товарів з Європи за низькими цінами. Ми і далі будемо їздити на ладах. Я за незалежність. боротьба була. Серьезное. Поэтому я надеюсь, что м -м, народу Украины не придется жалеть о принятых решениях. Жалкувати? Пане Медведєв, на вашу репліку, так. У вас репліки. Я вам відповім словами нашого представника злої половини людства. За незалежність боротьба була была серьезна. Оно ну, встань. Смотри, сучий пес, внимательно слушай, то что я тебе говорю. Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Слух, Слухажи тобі чи ні? Бальшою вам спасіба. Нарешті Кернес, хоч на щось і згодив. А якщо пане Медведю, вас і це не переконає, ми на вас напустимо Азарова. За незалежність боротьба була серйозна. Я на себе беру відповідальність. Виведіть його з залу. Такої наглості. Пане Медведів, чому ви ніяк не усвідомите? Ми з вами йдемо різними шляхами. І на завершення, ваша репліка нагадує це. Charlotte. На російському каналі в аналітичній програмі 15 хвилин розповідали про те, як страшно буде жити Україні в Європі. Ну, 15 хвилин ми не покажемо. Ми викинули воду, ліричні відступи, там, де він п'є горівку, грає на балалайці, і медведів з самоварами ми теж повикидали. Але це жодним чином не вплинуло на зміст промови. Ось що російський телеведучий мав на увазі. Экипаж вместо того, чтобы взять штурвал на себя и сжать на газ, в вагонах поедет на запад. В Москве это прекрасно понимают и видят. Как бы это помягче сказать? CCC, но это мантра. Говорю это с уверенностью, но это предательское лукавство на 55%. Впрочем, обо всем этом пассажирам лайнера не сообщают. Выживут не все. За что? Предупреждали ведь. Моторы глохнут. Эвтаназия. Стальная, картонная. Пассажиров при этом успокаивают и рассказывают, что осталось чуть-чуть мусор. И вин за это отримает зарплату? Я маю підозру, що той пан колись був українцем. Він сів жив у роль росіянина, і єдине, що сів нього лишило українського, це наше рідне «ші». Сі Сі-Сі-Сі. Ось що сістає з людьми в Росії. <звук> Милий жарт від українських розробників комп'ютерних ігор до стоп з гри метро української компанії 4A Games. Але якщо сі придивити... Роїся в перді. Ну, тепер ясно, чому всі росіяни почали обурювати. А нам щодо того? Скоро подібних товарів у них на родині все одно не буде. Сергій Звєрєв уперше вийшов на публіку після невдалої пластичної операції. Він знову знявся у кліпі з Іриною Білик. Я плакав. Ти жди мене. Ти только жді меня, жди мене. За три з половиною хвилини вони встигли сказати мене» 36 разів. Це не рахуючи каламбуру. «Когда да, Когда дожди?». Да, дожди? Бо тоді і 40. Ти тільки жди, ти тільки жди». «Жди». Що? То не звір'ю після операції? То колишній міністр транспорту? Червоненко. Пане червоненко, у мене є два питання до вас і одного до Бога. Чому білик? Чому співати? Господи, чому? Чому? Чому, чому ти не дав їм заспівати жґіміня? Тоді би ти мав повне право їх спалити. Ти тільки жди мене, жди мене, жди. Пане червоненко, ну ви гоните? І до новин техніки. Оновлення айфонів до сьомої версії супроводжувалося фейковою рекламою, що айфон став водонепроникним. Ті, хто повірили, втратили iPhone. Схоже, що сьома прошивка дещо відключила у мізках iPhone Напевно, у це повірили ті самі, що купують у Києві iPhone по 20 тисяч гривень. Наші постійні глядачі зауважили, що я вже другий випуск поспіль працюю сам. Без мого постійного співведучого. У багатьох виникло запитання: куди зник портрет Шевченка? Відповідаю, він на заробітках. Їсти всі хочуть. Якщо у вас є кандидат у нашу рубрику Андон Тижня, надсилайте його нам на адресу, яку зараз бачите на екрані. <звук> Андон прочерк унизу, тижня собака укр.Нет. Щомісяця ми будемо визначати. Андона місяця. А в кінці року Андона року. Країна повинна знати своїх героїв. Рубрика Андон тижня виходить у рамках всеукраїнської кампанії Не дай народитися падлу за підтримки Асоціації виробників латексних виробів України. Це були всі новини до наступного випуску. Венайспак.